Акція називається «Чисте місто». Е, з- Хочемо е, зробити наше місце е, місто чистішим і е, маємо бажання продовжити цю гарну традицію, допомогти е, нашій комунальній службі е, виконати, е, зробити наше місто зробити чистішим. Е, На сьогоднішній день е, викон- виконуємо роботу по помивку саме цього пам'ятника, тому що це є центр міста. І надалі, е, якщо міська влада дасть згоду, то ми хочемо продовжити наші, е, е, ну, на, нашу е, благодійну акцію.